Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Проект бюджету на цей рік та середньострокову перспективу. Документ обговорили на позачерговому засіданні профільного комітету. Сучасне телевізійне мовлення відтепер і в селах Придністров'я. Результату досягнуто у рамках державно-приватного співробітництва. Президент Євген Шевчук прийняв главу делегації Європейського Союзу Пірку Тапіолу. В рамках діалогу сторони обмінялися думками щодо низки актуальних аспектів двостороннього співробітництва. Окремо зупинилися на питаннях, що стосуються переговорного процесу. Глава держави, зокрема, відзначив, що сьогодні у переговорах між Тирасполем і Кишиневом спостерігається період стагнації.
Переговори на сьогодні практично не ведуться. Через це не вирішується ціла група питань, які стоять на порядку денному або були поставлені ще в ті періоди. Більш того, деякі моменти навіть посилилися. Це кримінальні справи і та інформація, яка є за спільними митними постами українсько-молдавської ділянки кордону. Ще багато є питань, хотілося б вже шукати відповіді.
Євген Шевчук запевнив, що Придністров'я налаштоване на співпрацю з усіма учасниками переговорного процесу, спрямоване на пошук взаємовигідних рішень за існуючими проблемами між Тирасполем і Кишиневом. За словами Пірки Тапіоли, конструктивний підхід у вирішенні проблем в діалозі між Придністров'ям і Молдовою є пріоритетом для Європейського Союзу. До Придністров'я надійшла російська гуманітарна допомога для виплат надбавок пенсіонерам. Про це повідомив президент республіки Євген Шевчук у рамках наради із членами уряду. Всі подробиці далі.
Российская помощь.
Російська допомога повинна бути направлена пенсіонерам у максимально стислі терміни. Виплати необхідно провести в березні з урахуванням січня-лютого поточного року. Періодично у нас так бувало, коли гроші приходили із запізненням. Доручаю міністру фінансів і міністру соціального захисту і праці забезпечити рівномірне фінансування даних доплат, виходячи із значень курсу російського рубля, а також за встановленою раніше процедурою. Вона у нас добре відпрацьована, є прозорою, ясною і зрозумілою для громадян пенсійного віку.
Згідно з підрахунками, враховуючи конвертацію російського рубля, розмір щомісячної доплати до пенсії становитиме 100 рублів ПМР. Кожен пенсіонер отримає доплату в березні відразу за 3 місяці.
Кошти спрямовуватимуться за графіком доставки пенсій. У Тирасполі і Бендерах це буде здійснювати постачальник центрів соціального страхування та соціального захисту вдома. В інших містах і районах республіки кошти будуть направлятися постачальником через Ощадбанк. Військові пенсіонери отримуватимуть російську надбавку відповідно до встановленого порядку шляхом надходження на рахунки в Ощадний банк.
Нагадаємо, російську надбавку до пенсії в рамках гуманітарного проекту придністровські пенсіонери почали отримувати в 2008 році.
Триває робота над розглядом проекту бюджету на цей рік і середньострокову перспективу. Документ напередодні обговорювали на засіданні профільного комітету, приділили увагу сотням поправок. Багато з них до Верховної Ради направив уряд.
На сегодняшний день можно
На сьогодні можна сказати, що із цілої низки питань ми з урядом знайшли спільну мову. Ви знаєте, що урядом було представлено додатковий пакет поправок минулого тижня до представленого проекту закону про бюджет. Дані поправки з'явилися після проведення спільних нарад.
Зокрема, уряд пропонує скоротити різницю між витратною і прибутковою частиною ще на 255 мільйонів рублів. Більше половини з цих грошей планується направити на покриття дефіциту за соціально захищеними статтями. На ці цілі планують використовувати і торічні залишки.
Представлены поправки.
Представлені поправки, бо бюджет розглядається у березні. Ми знаємо залишки станом на 1 січня 2016 року, як за місцевими бюджетами, так і за республіканським. Нами запропоновані поправки щодо затвердження цих залишків і запропоновано для зменшення дефіциту бюджету частину залишків перенаправити у соціально-стабілізаційний фонд.
Крім того, передбачається урізати фінансування представницьких витрат на рівні минулого року, зберегти витрати на медикаменти та лікування придністровців за кордоном. Проект бюджету на цей рік і середньострокову перспективу планується розглянути на пленарному засіданні 2 березня.
Сучасне телевізійне мовлення тепер буде і в селах Придністров'я. Відповідні заходи прийняті на рівні уряду республіки. Такого результату вдалося досягти у рамках державно-приватного співробітництва уряду з компанією «Інтерднестерком», яка і займеться встановленням відповідного обладнання. Всі подробиці в нашому наступному сюжеті.
Найближчим часом у всіх населених пунктах Придністровської Молдавської Республіки встановлять обладнання для цифрового ефірного мовлення. Це дозволить забезпечити більше 90% жителів республіки багатоканальним телебаченням. Практична робота нової цифрової мережі була представлена уряду профільним міністерством.
В сільській місцевості не у всіх є сучасні телевізори. Скажіть, як будуть старі модифікації працювати? Для прийому сигналу не потрібні сучасні телевізори.
Сучасне ноу-хау – це не тільки якісна картинка. Приймати сигнал буде і звичайний аналоговий телевізор. Головне – підключити спеціальний приймач.
Стоимость его сегодня была озвучена, это порядка 300-320 рублей.
Вартість приймача близько 300-320 рублів. Можливо, він буде продаватися у розстрочку. Це вже ми вирішимо після введення мережі у експлуатацію.
Возможно, он будет продаваться в рассрочку. Это будет.
Підключення такого приймача гарантує перегляд 30 каналів, 5 з них соціальні, тобто у відкритому незакодованому доступі.
Это 5 государственных каналов.
Це 5 державних каналів, російські, українські канали, перший придністровський телеканал.
Это российские каналы, государственный Приднестровский канал, канал Украины.
Їх люди можуть дивитися безкоштовно, не вносячи ніяку абонплату за перегляд.
Люди могут смотреть бесплатно, не внося никакой.
Будівництво мережі цифрового мовлення фахівці планують завершити до 1 липня 2016 року. Можливо, вже в найближчому майбутньому згадка про аналогове мовлення залишиться лише в старих телевізійних довідниках.
Днями завершилася поїздка делегації депутатів Верховної Ради на чолі з Олегом Хоржаном до Москви. За короткий час вдалося зустрітися із керівниками 7 комітетів Державної думи.
Здесь тоже сегодня есть проблемы серьезные и с обеспечением, и с содержанием, поскольку и молдавская, и украинская сторона блокируют провоз и снабжение российских миротворцев.
Тут теж є серйозні проблеми, оскільки і молдавська, і українська сторони блокують перевезення і постачання російських миротворців. Ми домовилися, що найближчим часом делегація Державної думи, саме Комітету з оборони, не просто це питання підніме, бо проблеми є, але й за можливістю відвідає Придністров'я.
Мы договорились, что в ближайшее время делегация Государственной Думы, именно комитета по обороне,
Знають у Державній думі і про відмову придністровських депутатів дати згоду на притягнення до кримінальної відповідальності голови Григоріопольської міськради Олександра Торпана. Нагадаємо, в результаті його необережних дій загинула людина. У комітеті Держдуми у справах СНД і міжнародних зв'язків знаходиться лист матері загиблого Костянтина Чебанова.
в ближайшее время комитет Государственной Думы отреагирует на это заявление, потому что Константин являлся гражданином Российской Федерации, но это никак нас не красит.
Найближчим часом Комітет Державної думи відреагує на цю заяву, тому що Костянтин був громадянином Російської Федерації. Нам, чесно кажучи, було соромно і не дуже приємно слухати, що наш парламент не дає згоди на притягнення до відповідальності людей, які порушили чинне законодавство.
Нам, честно говоря, было стыдно и не очень приятно слушать, что наш парламент не дает согласия на привлечение к ответственности людей, которые нарушили действующее законодательство, и нам в этом плане, конечно, нужно будет убеждать наш Верховный Совет поступать иначе, потому что
Нам в цьому питанні потрібно буде переконувати Верховну Раду діяти інакше, бо це завдає прямої шкоди іміджу та авторитету нашої республіки.
За словами Олега Хоржана, депутати Держдуми мають намір і надалі робити кроки з підтримки громадян Російської Федерації, які проживають у Придністров'ї, і співвітчизників.
Для активізації роботи індивідуальних підприємців у Тирасполі, Бендерах, Рибниці, Кам'янці і Дубасарах вирішено зменшити плату за патент на різні види діяльності. За зверненням міської влади у Тирасполі і Григоріополі керівництво ринків погодилося на значне, у деяких випадках дворазове зниження орендної плати. Про це повідомили на засіданні робочої групи при уряді із розвитку малого підприємництва. Які ще запропоновані заходи підтримки бізнесу в нашому наступному сюжеті.
Зменшити плату за патент, податки і збори, тобто відрахування у бюджет – це найчастіші пропозиції патентщиків. Влада погоджується із такою формою підтримки, але більше уваги приділяє заходам, які допоможуть бізнесу без завдання шкоди бюджету.
Когда начинаешь заниматься бизнесом, необходимо
Коли відкриваєш бізнес, необхідно отримати дозвіл на право заняття підприємницькою діяльністю. Начальник управління сказав, що це рішення є дуже символічним, тому що в будь-якому випадку документ видається, але взяти його треба. І тут питання, навіщо робити те, що в будь-якому випадку тоді дадуть. Тобто це захід, який є додатковим міні-бар'єром.
Підприємства проти постійного розширення пільг патентщикам, в основному торгівлі. Наводиться приклад. Людина заробляє за рахунок десятка торгових точок, але їх працівників оформляє не в штат, як це робить підприємство, а застосовує патентну схему. У цьому випадку оборот і прибуток може бути навіть більшим, ніж у підприємств, але відрахування до бюджету значно менші. Тобто, за нашими законами, патентщик, реалізуючи привізні товари в більш вигідних умовах, ніж місцеве виробниче підприємство.
Раньше они закупали материалы через офшоры и показывали меньше 3% доход.
Раніше вони купували матеріали через офшори і показували прибуток менше за 3%.
Сейчас они еще выбрали вариант хитрее.
Зараз вони вибрали варіант ще хитріший.
Он берет продавцов, которые сидят у него в офисе, у него в магазине, делает им патент, и они продают ему эту мебель.
Підприємець продавцям, які сидять у нього в офісі, магазині, робить патент, і вони продають йому ці меблі.
Вот эта ситуация неприемлема.
Ось ця ситуація є неприйнятною. Ти не маєш права взагалі брати патент, ти повинен влаштуватися туди на роботу.
Показывали меньше 3% доход. Сейчас они еще выбрали вариант хитрее.
Це спосіб відходу від податків.
Он берет продавцов, которые...
Окрема проблема – чимала кількість екологічних звітів. Є випадки, коли підприємство за рік сплачує за них лише 20 рублів. Тобто розрахунки значно дорожчі за самі платежі. Пропозиція – замість двох десятків документів вести один, єдиний для всіх.
Эти платежи достаточно сложны в своем расчете, требуют дополнительных пояснений, дополнительных таблиц, лимитов, нормативов.
Це вихлопи, викиди, опади тощо. Найчастіше ці платежі досить складні в своєму розрахунку, вимагають додаткових пояснень, додаткових таблиць, лімітів, нормативів.
Возможно, это будет перевесит то, что это будет проще. Не надо будет идти с огромными этими всеми пояснительными записками, с расчетами.
Можливо, завдяки запропонованому варіанту буде простіше. Раз на рік заплатив і спи спокійно. І мета така, що питання, які постають перед підприємництвом, потрібно вирішити.
И раз в год заплатил, и спи спокойно. Цель такая, что те вопросы, которые встают перед
Частіше застосовувати зменшений фіксований сільгосподаток, упорядкувати сферу інтернет-торгівлі – всього озвучено близько трьох десятків пропозицій. Частину з них направлять фахівцям відповідних відомств, щоб кожне питання було можна розглянути різнобічно і прийняти за ним відповідне рішення.
У лісах Кам'янського району підходить до завершення зимова кампанія з проведення суцільних санітарних та рубок догляду. У поточному році на території Кам'янського і Рашківського лісництв вирубки проходитимуть на площі у 105 гектарів. Планується заготовити близько 1500 складометрів дров та понад 100 кубів ділової деревини.
Урочище Малий Кут розташоване вздовж Дністра на території Кам'янського лісництва. Його площа близько 280 гектарів. Третина всіх насаджень – різні види тополі. Зараз ведеться вирубка тополі канадської, вік якої приблизно 30 років. Після останньої повені на ділянці з'явилося багато сухостою, відзначають фахівці.
Древесина на этой делянке уже спелая, тополь порода мягкая, поэтому особенно подвержена внутренней гнили.
Деревина на цій ділянці вже стигла, тополя порода м'яка, тому особливо сильно схильна до внутрішньої гнилі.
Если вовремя не провести рубку, через пару лет мы потеряем много полезного и качественного материала.
Якщо вчасно не проводити вирубку стиглої деревини, через пару років ми можемо втратити дуже багато корисного і якісного матеріалу.
Если вовремя не провести рубку, через пару лет мы потеряем.
Костянтин Монтяну – вальник п'ятого розряду. У Кам'янському лісництві працює вже п'ятий сезон. Каже, валка тополі – робота важка і небезпечна. Окремі дерева досягають висоти 30 метрів. При падінні стовбура тендітні гілки розлітаються на велику відстань.
При валке таких больших деревьев
При валці таких великих дерев найголовніше – це дотримання техніки безпеки. Дерево треба валити в бік його нахилу. Якщо пила не підводить, за день нам вдається спиляти 10-15 дерев.
На даній ділянці працює бригада із шести чоловік. Всі вони жителі довколишніх сіл. Люди охоче йдуть на роботу. Взимку у сільській місцевості це реальний заробіток. Крім грошей, є можливість взяти розрахунок і дровами.
На данной ділянці проходить
На цій ділянці проходить суцільна санітарна вирубка. Площа ділянки 1 гектар і 40 соток. Загальна кубомаса становить 216 кубів. З них ділова деревина близько 90, дрова – 118 кубів. Плануємо цю ділянку закінчити до кінця березня.
Подібні вирубки проводяться на території всього Кам'янського лісництва. Воно займає близько 3000 гектарів. З газифікацією району потреба у дровах істотно знизилася, кажуть лісники. Як наслідок, на одну третину в цьому році зменшилася і площа вирубок.
В текущем году в Каменском лесничестве
У поточному році в Кам'янському лісництві будуть проходити рубки догляду на площі 62 гектари, суцільні санітарні вирубки на площі 2 гектари. Після завершення всіх робіт буде заготовлено понад 800 складометрів дров та 100 кубів ділової деревини. Всі дрова призначені для реалізації населенню району, а ділову деревину відправимо на промислову переробку.
Після закінчення рубки тополі на ділянці площею у 6 гектарів буде висаджено ясен звичайний. Але це станеться вже навесні наступного року. Фахівці запевняють, у результаті проведених заходів площі лісів в районі не зменшуються.
1 березня сьогодні свято весни Мерцішор. Згідно з давньою легендою, у цей день люди дарують один одному червоно-білі символи весни. Напередодні свята для учнів Бендерської школи номер 18 педагоги організували справжній майстер-клас із виготовлення мерцішору.
У класі «Суєта» школярки готують в подарунок своїм близьким і друзям яскраві символи весни – мерцешори. На столах книги, ножиці, намистинки. Все готове до роботи. Незважаючи на спільну ідею, весняний талісман у кожного вийшов оригінальним. З ниток та паперу, з бісером і атласними стрічками. У творчому процесі п'ятикласниці дали волю своїй фантазії.
Я делаю мерцішор из красных и белых шерстяных ниток.
Я роблю свій мерцішор із червоних і білих ниток. Спочатку потрібно протягнути нитки парами кілька разів, а потім протягнути червону між ними.
Для начала нужно протянуть нитки по парам несколько.
Вийде квіточка.
Одна из моих самых любимых легенд является легенда о Мерцишоре.
Одна з моїх найулюбленіших легенд – це легенда про Мерцішор.
Там говорится о зиме и весне.
Там говориться про зиму і весну.
Когда один днем вырос подснежник у куста терновника.
Пролісок виріс у кущах терну, весна йому хотіла допомогти. Зима розлютилася і зробила так, щоб весна укололася.
И зима хотела его уничтожить, но весна не позволила это сделать и укрыла своими ладонями.
Капелька крові впала на пролісок, одна сторона стала червоною, а інша лишилася білою.
Так весна перемогла зиму, а символічні кольори білий і червоний перетворилися на прикрасу. У наш час мерцишор набуває різних форм, незмінним залишається лише одне – червоний і білий кольори.
В принципе, технологии не поменялись.
Загалом технології не змінилися. Мерцишор – це квітка-пролісок. Він може мати круглу або витягнуту форму. Хтось робить його у вигляді фігурок. Зараз, звичайно, це все вдосконалюється, прикрашається бісером. Дуже багато зараз продають вже готових квіточок, які можна з'єднати нитками, стрічками, і вже виходять готові мерцишори.
Червоний колір символізує в мерцишорі здоров'я, силу, любов, білий – чистоту і свободу. Згідно з повір'ям, тих, хто подарував рідним і близьким мерцишор, весь рік буде супроводжувати успіх.
І ще одна інформація. Як повідомляється на сайті Мінохорони здоров'я, епідеміологічна ситуація у республіці із захворюваності на гострі інфекції верхніх дихальних шляхів оцінюється як неблагополучна. За минулий тиждень у Придністров'ї нею захворіло 2297 людей, п'ятеро грипом і 114 пневмонією. Три випадки грипу зафіксовано у Тирасполі, в Бендерах Рибницькому районі по одному. У зв'язку із високим рівнем захворюваності навчальний процес призупинено у Тирасполі в дитячому садку номер 19, група номер 1, у селі Красногірка в дитячому садку «Зірочка», молодша група номер 2, а також у селі Маяк в дитячому садку «Золотий півник». І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 2 березня очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер західний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 2-4 градуси вище нуля, вдень 11-13 тепла. У столиці вночі 3-5, вдень 12-14 із позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.